They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю всіх на каналі, розділ хобі. Ви бачите багато куль, які є в наявності. Я вже з ними огляди робив, пострілушки з ними вже були. Сьогодні дуже вітряна погода, тому продовження з кулями на сорок-сорок п'ять метрів будуть ще в майбутньому. Field Target нуль п'ятдесят шість грам. Вирішив зробити даними кулями на пробиття по дошці і по шолому. І зараз заміряємо товщину доск. Відстань буде п'ятнадцять метрів. Так, ось шолом. Трошки вже ржавий, з дірками. Товщина десь в районі півтори, півтора міліметра. І дошка товщиною двадцять один міліметр. Пообводив там, де є сучки, тому що деревина буде там твердіша. Зробив і по черзі, по грамах буду пуляти. Потім в кінці прийдемо і подивимося. Спочатку буде по дошці. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Не забувайте підтримувати нашу армію. Підписка обов'язково, лайк. Поїхали! Перша куля буде Field Target від Haendler Natermann нуль п'ятдесят шість грам. Другий постріл буде кулями нуль шістдесят два грама шершень. Треті герої B S A Max нуль шістдесят вісім грам. Четвертими героями будуть Barracuda Power від Haendler Natermann нуль шістдесят дев'ять грам. Герої під номером п'ять нуль сімдесят п'ять грам шершень. Під номером шість Exact Monster Diablo Redesign, новий дизайн нуль вісімдесят сім грам джі ес бі. І останні герої Haendler Natermann Rabbit Magnum два один нуль два грам.
І так, перша. Перша це у нас була нуль п'ятдесят шість грам. Ось вона. Ставлю хрестик. Друга у нас. Дивимося на пробиття. Нема. Пробиття нема. Добре, друга у нас була нуль шістдесят два. Це у нас нуль п'ятдесят шість. Тут у нас нуль шістдесят два. Дивимося на неї. Пробиття нема. Далі. Так, трохи наплутав. Тут були B S A нуль шістдесят вісім грам. І пробиття у них є. Тут були нуль шістдесят дев'ять грам. Отак. Баракуда Power. Пробиття є. Далі у нас шершень нуль сімдесят п'ять. Пробиття нема. Далі у нас нуль вісімдесят сім. нуль вісімдесят сім. Ось вона тут вверху. Пробиття є. І чуть нижче один грам нуль два. Це Haendler Natermann. Magnum. Пробиття нема. Що ж, зараз в тій же самій послідовності буду гатити з п'ятнадцяти метрів по шолому, який знаходиться отам. І побачимо. От правда, я лише не впевнений, чи варто з відстані п'ятнадцять метрів це робити. Може, блін, з метра, з двох фігачити. Нагадую, півтора міліметра товщина. Спробуємо. По шолому. Йдемо дивитися. Ну, коротше, пробиття взагалі нема, навіть не вигнуте. Давайте так. Якщо куля триста метрів на секунду, так, хоч і легка, але не зробила взагалі нічого даному шолому, то я сумніваюся, що зроблять і інші. По шолому нуль шістдесят два. Теж нічого. Та взагалі нічого, воно навіть не погнуте, блін. Ну, але експеримент треба закінчити. Слідуючий. Поїхали.
Теж нічогісінько. Слідуючі баракуди. Попадання у нас були от сюди. Теж нічого. Так, пробую зараз ще джі ес бі-шками нуль вісімдесят сім. І на цьому, певне, все, тому що не бачу сенсу взагалі. Воно навіть не шкрябає. Так, тільки краска відлітає. Так, є попадання. От сюди. Шершнями вже не буду нуль сімдесят п'ять. Візьму грам нуль два Haendler Natermann і бахну впритик з метра. Спробую. Сподіваюсь, блядь, мені в голову не відлетить зараз, блін. Так, щось бачили? Я навіть не бачу, куди воно, блін, пішло. Ну що, а що таке сьогодні відео вийшло? Мені було цікаво. З шоломом не вийшло. Я все ж таки мав надію, що якісь одні зможуть та бодай якусь м'ятинку зробити, але не сталося, як гадалося. Міцна хрінь. Результати ви бачили. В принципі, у нас герої це нуль шістдесят вісім B S A, нуль шістдесят дев'ять Баракуди і нуль вісімдесят сім це у нас джі ес бі-шки, новий дизайн. Е, на жаль, нуль сімдесят п'ять знову себе не показали. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Не забуваємо підтримувати наших військових. Підтримайте, будь ласка, канал, підпишіться, це дуже важливо. І поставте вподобайку, якщо зайшло. Попереду весна, буде тепліше, не так, як зараз. Що чекаєш тиждень-два, блін, щоб вийти. І все одно, от як сьогодні, так, є нагода вийти, а вітер, блін, капець. Все мені спаскудив. Ну, як є. Па-па!